Чотири смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Домашній майонез. Приготовлення домашнього майонезу з молоком і без яєць. Отже, для приготування нам потрібно взяти глибоку ємкість, сто мілілітрів теплого молока кімнатної температури, двісті мілілітрів соняшникової олії, дві столових ложки лимонного соку, одна друга чайна ложка сухого чеснику, чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки солі. Отже, у глибоку ємкість заливаємо молоко, додаємо до нього олію, занурюємо блендер і, не піднімаючи його, збиваємо масу. Коли вона починає густішати, тоді блендер можна піднімати.